Що не будеш шліфувати?
Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі РетроРічTV. Сьогодні у нас цікавий буде майстер-клас. Ми сьогодні в салоні італійських матеріалів, фарб, да, штукатурки. Зі мною Олексій. Зараз він розкаже вам, хто він тут, чим вони займаються, і трошки розповість про те, що ми будемо тут робити. Олексій.
Привіт! Мене звати Ведмідь Олексій, я керівник студії фарб Теколор, місто Київ. Теколор – це офіційне представництво бренду San Marko. А San Marko – це виробник італійських матеріалів для ремонту та будівництва. В нашому асортименті і фарби, і штукатурки декоративні, і мікроцемент, і матеріали для деревини, і багато інших матеріалів. І сьогодні до нас звернулася Вікторія з завданням зробити столешню. Робити її ми будемо мікроцементом.
Так, у нас стара є стільниця з нашого об'єкту. Ми вирішили її врятувати і дати їй друге життя. Ну, як завжди, ви ж пам'ятаєте, да? То ми будемо покривати мікроцементом, а Олексій нам проведе майстер-клас і розповість все про етапи створення такого процесу і які матеріали потрібні. Так що поїхали. Олексій, розкажіть нам, які етапи потрібні для того, щоб покрити ось таку стільницю мікроцементом.
Ну, по-перше, її треба передивитися, якщо є якісь виямки, пошкодження, їх треба буде зашпаклювати. Потім ми ґрунтуємо спеціальним адгезійним ґрунтом, який може наноситись на пластик і навіть на скло. Отакий у нас буде ґрунт. І потім ми наносимо два шари мікроцементу, можемо якось декорувати, фактуру придавати і колір. Відповідно. Потім наноситься гідрофобізуючий захист, це просочення, яке пропитує мікроцемент, робить його повністю водонепроникним. І наступне два шара – це буде лак захисний, який буде захищати мікроцемент до стирання.
Угу. Тобто можна і ставити якісь кастрюльки, можна буде, чашки, да, і нічого не буде.
Так. Так.
Я знаю, що у вас є стіл ось такий гарний, на якому ми це будемо робити, і він, до речі, покрит, да, мікроцементом.
Да.
Скільки він тут вже у вас живе?
Він вже тут рік живе, але ми експлуатуємо його таким нещадним чином. Ми ставимо на нього відра, там, всі зразки, і він як новий, в принципі. Його помив, і він як новий.
Як новий, так. Дуже крутий і ще крутий ефект цієї деревини.
Від деревини, да.
Так, по-перше, нам що треба зробити? Обрати?
Саме перше, зараз ми оберемо колір, і я піду тонувати матеріал, підготовлювати його.
Чудово. У нас є отака, як вона називається, палітра, так.
Палітра кольорів, стандартний каталог для мікроцементу.
Це все на мікроцементу, це все такі кольори.
Так, будь-який колір можемо зробити, так.
Да, чудово. Так що дівчата, у мене дівчата за кадром, і ми будемо обирати зараз колір. Так що, якщо що, не одна я винувата буду.
Так, по-перше, ми її добре вимили, щоб не було ніяких плям жирних і залишків там клею і ще чогось. І далі трошечки-трошечки зашліфували, але ми віримо в чудо ґрунт від San Marko. Він на всі гладкі поверхні лягає і на скло, як ви сказали.
Да. Да, ґрунт називається ProLink, він з дрібним пісочком і дуже адгезійний, тобто він дуже гарно чіпляється навіть до скла, керамічна плитка, там глянцева, без проблем.
Я знаю і бачила у вас, що ви фарбували не підвіконня, а рами, да, з пластику.
Да. Це такий самий ґрунт, я використовував, але без піска, є така версія рідша.
Угу. Ви ґрунтували їх, да, пластики фарбували, і вони на вулиці все це тримаються.
Да. Пластик ґрунтували, потім наносили фарбу 2 шари, все. Угу.
Чудово, цікаво. Так, що ми зробимо?
Тобто ми зашліфували просто для того, щоб якісь отвори, щоб вони були в площині рівні. Ми трошки зашліфували, відмили весь жир, тобто трошки знежирили цю глянцеву поверхню. І зараз будемо наносити оцей ґрунт адгезійний з піском.
Чудово, поїхали.
Все, несу валік. Гарно куточок прогрунтовуємо, всі торці гарно пророблюємо, профарбовуємо, ну і площину.
От тут треба.
Ґрунт я вже замішав гарно, тобто він отакий густенький.
Треба було нам фартушки взяти. А ну, обережно.
Угу. Да, воно дуже летить, дуже.
Ой.
Яка ви крута.
Леся, не філонь.
<laughs> Не можу забрати.
Не дали пензлика.
Не дали.
Зараз дам. У нас буде компонент А і ще сипуча така суміш, компонент Б. Я зараз, вони розмішуються таким чином.
Угу.
15 кг компонента А і 5 кг, коротше, компонента Б. Я в таких самих пропорціях зроблю 1,5 кг компонента А і 0,5 Б.
Угу. Угу.
Тобто зараз відкладаємо.
Чудово. Для цього ви і будете на ваги, да?
Да, до цього мені ваги треба.
Угу.
Зараз відсиплю. Ну, до речі, ми можемо продавати продукти на розлив. Тобто ми не даємо там ціле відро, якщо вам треба квадратний метр зробити матеріалу, ми дамо саме на квадратний метр, ну, з невеличким запасом.
Угу.
Не треба ціле купляти. Я відвантажую зараз 1,5 кілограма. Все, дівчата погрунтували столешню зі всіх боків, без пропусків, цією ґрунтовкою. Вона має висохнути, ну, мінімум 4 години. І після цього можна буде наносити перший шар самого мікроцементу. Він називається Continuo Deco. Ось ми затонували вже перший компонент А, Continuo Deco компонент А в такий сірий колір, не знаю, чи видно вам, чи не видно.
І в цей компонент А ми будемо додавати суху суміш компонент Б. Continuo Deco компонент Б. Ну там в відповідних пропорціях. До речі, мікроцемент це таке покриття для майстрів, які вміють читати інструкцію, слідувати цим інструкціям, а також не мають проблем з математикою. Ну, з простою математикою, де там є три частини, одна частина, тому що тут майже всі компоненти системи, вони двокомпонентні, і треба там розраховувати кількість.
Тобто ми додамо суху суміш, і це другий компонент, вона який затверджувач, то воно не буде вже зберігатися, да?
Так.
Нам потрібно буде нанести.
Так, да. Після змішування компонента А з компонентом Б суміш живе до 1,5 години.
Чудово. Ми загрунтували, залишаємо сохнути ґрунт і потім переходимо до другого етапу.
64.
Ну, зараз магія.
Ґрунт висох, нам для цього потрібно було 3 години, і ми переходимо до другого етапу, і Олексій зараз розповість, що ми будемо робити далі.
Ми тут затонували Continuo Deco, це сам мікроцемент. Ми затонували відразу на два шари. Для наступного етапу нам потрібна половина цього матеріалу. Ми зараз його розділимо на два за допомогою вагів, додамо другий компонент і почнемо наносити перший шар мікроцементу.
Ви якось кажете, що треба в два етапи, да? Ми почнемо з чого? З торців наносити?
Да, почнемо з цього торця і з того торця. Этот торець, он частина самої столешні. Ну, він відразу треба його наносити, коротше.
Ага, а потім ми одразу всю цю площину наносимо.
Угу.
Ще можемо нанести на цю частину, да?
Так.
Тож, поїхали, розмішуємо, да?
Все, да, я підготував таку штуку. Відразу її відтарюємо. Тут у нас 1,5 кілограма. 1,5 кілограма, тобто ми маємо 750 грам відкласти звідси. Цього нам треба 250 грам.
Угу. Ви просто додаєте суху суміш і змішуєте.
Да. Да. Да.
Все, я не пам'ятаю, питала чи ні. Ви казали, що вона застигає потім швидко.
Да, 1,5 години.
Скільки? 1,5 години? За 1,5 години нам треба використати цей матеріал.
1,5 години, да. Нам, да. Тут 750, 250, тобто докладаємо до кілограма. От перемішати дуже важливо, гарно перемішати, щоб комочків білого цементу цього не залишалося.
Треба брати якісь вінчики або...
Ну, коли об'єм великий, так, звичайно, об'ємчик треба. Такий маленький об'єм до кілограма можна мішати і руками. Ось таким чином, як тісто
Угу. Чудово. Поки ви мішаєте, а розкажіть, будь ласка, у мене тут пару питань.
з борошна.
Ваш салон займається і дає послуги такі, да, по мікроцементу?
Так, в тому числі. Ну, взагалі ми націлені більше, може, на продажі, але ми і даємо послуги. Чому я закцентував на цьому увагу? Тому що Ми не переб'ємо там, якщо майстер там приведе своїх клієнтів, ми не будемо там настаювати на тому, що ми от будемо наносити, що ми можемо наносити. Тобто, ну, наше перше завдання, ми як офіційне представництво бренду San Marko в Києві, наше основне завдання – це продаж.
Угу. Угу.
Але для того, щоб продавати більше, ми можемо також і виконувати роботу.
Угу. Тобто я можу звернутися до вас, прийти і сказати, мені потрібна підлога, мені потрібна стіна, і ви дасте майстрів і матеріали, да?
Так, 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 так.
Чудово.
По всім матеріалам, які у нас є, по мікроцементу, там і врешті, по всім матеріалам у нас є майстри, які кваліфіковані, які робили на один об'єкт.
Роблять. А тепер це будемо і ми. <laughs> Шуткую. В описі під відео я залишу вам всі посилання на офіційне представництво. Інстаграм, що у вас є? Тікток, сайт, да?
Інстаграм, Тікток, сайт, все є, да. І адреса фізична.
Все залишимо, шукайте під відео.
А дайте мені, будь ласка, розпилювач. Червоний там стоїть. От ми його змішали, він такий густуватий трошки. Для того, щоб він був більш еластичним, можна додати трошечки води.
А скажіть, будь ласка, яка ціна матеріалу на квадратний метр?
Ну, якщо рахувати столешню таку, то приблизно 1600-1650 гривень це вартість матеріалів на квадратний метр.
Це з роботою чи без роботи?
Ні, це без роботи, це чисто матеріал.
Без роботи майстра. А ще робота майстра?
Тут окремо взагалі рахується. Якщо рахувати просто квадратний, якщо квадратними метрами рахувати, то десь 1300 гривень коштує робота.
Ну, ви просто зорієнтуйте наших підписників.
Робота, да.
Робота, квадратний метр, плюс матеріали.
Да. Але торці це буде окрема штука. От останнього разу ми рахували десь 400 гривень за метр погонний роботу.
Угу.
Тобто це буде квадратний метр, оцей торець це 400 гривень за роботу буде.
Угу. Угу. Угу.
Ну і матеріали там приблизно 150 на торець.
Фух, у нас тільки два торця.
Для того, щоб торець намазати, ми так трошечки матеріалу набираємо, зовсім небагато. І починаємо. І так зі всіма торцями, таким чином ми починаємо наносити матеріал, обмазувати тонким шаром. Спершу ми просто накладаємо матеріал. Тобто завдання накласти, вимазати весь торець. Тут поки що ніякого декоративного ефекту не робиться, нічого.
Один шар просто нанесли.
Да.
Ага, пройшли, щоб рівненький був.
Это прям моя тема. Я зверху можу попробувати.
Угу.
Ви робіть торці, а я зверху спробую.
По прямій, да?
Да.
Ну все, ми зробили перший шар на торцях. Тепер можемо переходити на саму поверхню. Наносимо перший шар самого мікроцементу. Всі цяточки це ми погано перемішали.
А, біленькі які, да?
Угу.
Задача нанести максимально тонко в зерно перший шар.
Я там піду. А взагалі-то можна отут підсохло, і я через годину продовжу, чи треба одразу всю площину робити?
Ні, треба всю площину, бо буде видно.
Видно. А якщо це перший шар тільки?
Все одно буде видно. Ну, типа краще, ніж на другому.
Буде видно. Ми нанесли перший шар мікроцементу, це виявилось не так-то легко. Олексій це робить більш вправно, але все приходить з досвідом. І що тепер ми?
Тепер мікроцемент має висохнути, ну, мінімум, я думаю, 6 годин. В нашому випадку ми наступного дня зашкуримо, приберемо зайве. Тобто наша задача була нанести в зерно, ніякого декоративного ефекту, нічого, просто нанести перший шар товщиною в зерно. Все, ми це зробили, воно сохне до завтра. Завтра шліфуємо, забираємо зайві елементи, що будуть звисати, і наносимо вже такий декоративний, правильний верхній остаточний шар.
Угу. Угу. Далі теж залишаємо сохнути, і вже буде далі фінішний у нас шар. Да? Ну, все, ми залишаємо на висихання і далі вже перейдемо до наступного етапу. Ну що, ми продовжуємо. Наш перший шар мікроцементу вже застив, да, і ми будемо наносити другий шар. Що ми зараз будемо робити, Олексій?
Перший шар ми зробили, він висох, сох всю ніч. Зараз треба буде взяти наждачку, шпатель, позбивати все зайве, все, що звисає. На цьому етапі ми рівняємо кути, щоб вони були під 90 градусів. І все, і потім будемо приходити до наступного етапу, це нанесення другого шару мікроцементу.
Так само, як ми і перший, да, наносили.
Так само, да, але рівніше.
Я бачу, що ви трошки підготували маленький, да, такий зашліфували, то ми зараз робимо це з великою.
Да. Так само велику столичну, да.
Ну що, поїхали. Що нам треба?
Замішати мікроцемент компонент А з другим компонентом.
Ага, і ми не взяли шліфовку Болесіним.
Зараз зробимо, зараз знайдемо в інтернеті. Як ми манікюр.
Олексій вже намішав нам для другого шару мікроцемент, і ми робимо те, що робили і з першим шаром, але більш ретельніше, да, і вже більш так рівніше.
Да, рівніший вже фінальний шар такий.
Добре, що ви десь?
Ось ми цей зашліфували, він такий вже не має бугрів, рівний в плоскості.
Гарний.
Все, починаємо наносити.
Кельмою, да? Ви мені видасте.
Так, видав кельму, шпатель видав.
Угу. Угу.
І починаємо.
Ми оце отак, да?
Угу.
Наносимо. Небагато я нанесла? Нормально?
Нормально буде.
Нормально. І починаємо з кутка і тягнемо на середину.
З торців, да. Починаємо з торців.
А, взагалі з торців, точно, ви нам казали. Дивіться, я майже профі.
Та супер, супер.
Олексій, розкажіть, що ми зробили з другим шаром і що ми будемо робити далі.
Після нанесення другого шару мікроцемента, який називається Continuo Deco, він висох, години 4 сох. Потім ми його гарно відшліфували, куточки всі зробили і прибрали пил.
Це важливо дуже, да?
Так, це дуже важливо, звісно.
Прям пропилисосити.
Ми пропилисосили, повністю забрали пил з поверхні.
Угу.
Після цього ми маємо нанести гідрофобізатор, це двокомпонентне просочення, яке мікроцементи захищає від вологи, від води. І після висихання гідрофобізатора будемо наносити лак.
Угу. Тобто і лак у нас є, якщо лак там десь щось поврідився, да, то ще захищає оця штука, <laughs> захищає від вологи.
Так.
Супер, то ви її змішуєте і потім ми наносите, да?
Так, ми її змішуємо в відповідних пропорціях, тому, як я казав раніше, треба знати трошки математику.
Угу.
На таку невелику кількість нам потрібно буде там 15 грамів компоненту А і там 7 грамів компоненту Б.
Угу. Тобто ви розраховуєте.
Да, я це розрахую, зараз змішаю і нанесемо гідрофобізатор.
Угу. Чудово, давайте це зробимо. Скільки він сохне? Як він називається, як ви сказали?
Годину. Continuo Link називається.
Гідрошо?
Гідрофобізатор.
Фомізатор.
Фобізатор.
Фобізатор.
Да, гідрофобізатор.
Ага, ще й піниться. Просто рівнесенько в один шар.
Да, хаотичними рухами такими, да.
Як ґрунтовочка така.
Угу.
Але важливо без пропусків.
Угу. І годинку сохне, так?
Наша стільниця підсохла, ми покрили, це забуваю, Олексій, підскажіть, <laughs> гідрофобізатором.
Гідрофобізатором.
Да, підсохло, і зараз що ми?
Зараз будемо наносити два шари лаку. Тобто в нас вже декоративний ефект весь готовий, стільниця і мікроцемент просочений гідрофобізатором, тобто він вже не вбирає в себе вологу. І для того, щоб стільниця була стійка до гарячих кастрюль, там, до стирання, ми її покриваємо спеціальним двокомпонентним лаком.
Вона вже дуже приємна, ну, така на дотик, клас. Мені подобається, вже подобається. Давайте покривати лаком. Що?
Да, зараз треба замішати лак. Він також двокомпонентний, міцний дуже.
Це двокомпонентний.
Зараз ми в відповідних пропорціях, відповідних до кількості погонних метрів, ми замішаємо необхідну кількість і нанесемо, покриваємо валиком в два шари з проміжками десь 2 години між шарами.
Покриваємо валиком. Угу. Чудово, давайте зробимо це.
Наносити важливо дуже тонкими шарами, не треба там наливати дуже багато. Хаотичними рухами.
Є, так? Мені пахне.
Він навіть може вставити, якщо занадто
Да? <laughs> Друзі, ми закінчили наш майстер-клас, покрили нашу стільницю вже і лаком. Остаточний такий варіант, не варіант,
Вигляд.
остаточний вигляд ви побачите вже, коли ми її встановимо в квартирі на кухню, як це буде виглядати, але вам скажу, що вона зараз виглядає топчик. Олексій, скажіть, будь ласка, нам розкажіть підписникам, де ще можна використати мікроцемент?
Мікроцемент можна використати, як ми зараз, на меблях, на столешнях, на фасадах кухонних, можна використовувати на підлогах, в душових кабінах, навіть на піддон, замість піддону, тобто монтується трап і навколо монтується система мікроцементу. Його можна використовувати навіть на плитку, якщо у ванній кімнаті вже є встановлена плитка і вона тримається, і не хочеться робити ремонт, тому що багато пилу, бруду і шуму. Да, демонтажна, то без проблем можна нанести мікроцемент прямо на плитку.
Демонтажних робот, да.
Є рішення, є система, яка це вирішує.
Круто.
Сходи без проблем, ми робимо дуже багато сходів бетонних, покриваємо мікроцементом.
Чудово. Мені дуже хочеться спробувати і зробити щось з меблів, з мікроцементом, і я думаю, що це буде цікаво. А ви напишіть в коментарях, чи цікаві вам такі майстер-класи, чи цікаві, хто живе в Києві, щоб ці майстер-класи були фізичні, ну тобто можна було прийти і спробувати. І взагалі залишайте запитання. До зустрічі, до нових зустрічей. І дякую вам, Олексій, дякуємо вашій студії за цей цікавий майстер-клас і досвід.
Да, звертайтесь ще.
Па-па!